Сніг сходить разом з асфальтом. Українські дороги потерпають від неякісного ремонту і наслідків суворої зими. Про це розповів заступник міського голови Михайло Білоус. Він переконаний, ямкові роботи результатів не приносять, а провести капітальний фінансово нереально.
Нема державного бюджету, нема ремонту доріг. Уже далеко не перша важлива справа не може бути вирішена через відсутність коштів. А коломийські дороги знову потребують ремонту і неабиякого.
Ми не знаємо, від чого ми будемо. Звичайно, що роботи ми будемо робити, дороги будемо відновлювати. Навіть беремо по обслуговуванню доріг, вже на цей рік у нас 460 тисяч пішло зимове обслуговування доріг, мається на увазі сніг, оцей посипка піщано-соляною сумішю, то профінансовано всього не цілих 30 тисяч. З використаних вже 460 тисяч. Тому, знову ж таки, ми цей рік працюємо без бюджету, без фінансування і тільки з великим нетерпінням чекаємо державного бюджету, відповідно, потім місцевого.
Дороги ремонтують за рахунок коштів з податку власників транспортних засобів. Проте далеко не вся сума залишається на місцях. Нагадаємо, при формуванні бюджету 2010 уряд Юлії Тимошенко обіцяв, що кошти 100% йтимуть на ці потреби в населених пунктах. Проте, що буде тепер, невідомо.
Контрольні всі цифри і правила гри нам встановлює державний бюджет. І от які там відсотки будуть, що залишиться в нас, від того ми вже можемо і говорити щодо проведення тих чи інших робіт.
Проте найважливіша проблема в іншому. Українські дороги зовсім не відповідають вимогам часу, каже Михайло Білоус. Змінилося навантаження та інтенсивність руху.
Дороги будувались в 80-ті, 70-ті роки, де не автомобілі були 2,5-3 тони, подушка і ті всі нагрузка, інтенсивність руху і вантажопідємність, воно не відповідає, оця основа, тим реаліям сьогоднішнього дня. Тобто на сьогоднішній день треба проводити повністю капітальний ремонт. Як роблять на Заході, там роблять подушка, вона складається з 4 слоїв підготовчих, а потім вже дається асфальт, і асфальт сплошну. На сьогоднішній день те, що ми робимо, латаємо, це шлях в нікуди. І ми розуміємо, що при сході снігу сходить і асфальт, і це не тільки проблеми Коломиї, це проблеми цілої України. Тобто міняти треба повністю підхід, має бути державний підхід до автомобільних шляхів у Україні. Тоді, я думаю, ми щось поправимо. Міняти треба, починаючи з основи, робити все так, як потрібно робити, і тоді ця дорога буде служити як мінімум 10, а то й більше років. На сьогоднішній день ми просто займаємось закопуванням грошей, і всі це розуміють в Україні.
Минулого року на латання коломийських доріг використано трохи менше 1,5 мільйони гривень. Зробити капітальний ремонт кілометра дороги вартує більше 1 мільйона гривень.